П'ять годин перемов знадобилися нормандській четвірці, аби лише домовитись про підготовку нового документа, який окреслить кроки з досягнення миру на сході України. Його назвали дорожньою картою для мінських домовленостей. Президенти України, Франції, Росії та канцлер Німеччини зустрілися напередодні у Берліні близько сьомої вечора і розійшлися лише пізньої ночі. І з чим політики зрештою вийшли до журналістів? Далі Наталка Фібрік.
Переговори у нормандському форматі тривали близько чотирьох годин. Несподівано довго для зустрічі, значних результатів від якої не очікував практично ніхто. Головний результат нормандських переговорів називається «Дорожня карта». У такий послідовний список заходів мають розписати мінські домовленості – хто, коли і які має обов'язки. Як конкретно виглядатиме ця карта, буде відомо в листопаді. Тоді глави ем зе ес чотирьох країн мають врешті документ ухвалити. Доти його розроблятимуть на рівні робочих груп.
Чітко наголошено, що всі складові безпекових питань Мінських угод є складовою частиною дорожньої карти і е, плану імплементації. Мається на увазі і виведення іноземних військ, і безперешкодний доступ е, спеціальної моніторингової місії О Б С Є до всієї окупованої території, мова йдеться і до лінії зіткнення, і до е, місць е, так званих sealed storage, місць е, відведення техніки, і щодо неконтрольованої ділянки україно-російського кордону.
Ангела Меркель після переговорів у нормандському форматі разом із Франсуа Олландом обговорила із Путіним Сирію.
Ja, meine Damen und Herren, man kann ja schon was auch Deutschland
До преси обидвоє виходять майже о другій ночі за київським часом. До затвердження дорожньої карти треба ще зробити багато роботи, каже канцлер.
für die Bevölkerung eigentlich völlig abgeschnitten sind.
Однак вже зараз заявляє, питання безпекові мають вирішуватися паралельно до політичної частини Мінська.
Im erster Schritt, zu dem es ja noch lange nicht gekommen, auch Einfluss auf Assad aus. Am Ende des gesamten Prozesses den Zugang auch der Ukrainer wieder zu ihrer eigenen Grenze.
Україна отримує остаточний контроль над власним кордоном тільки в кінці процесу. А до того ми маємо згоду, і багато про це сьогодні говорили, що спостерігачі О Б С Є можуть рухатися вільно аж до кордону.
Und wir haben dazwischen ähm, die Zusage, darüber ist heute auch ausführlich gesprochen worden, der freien Bewegungsmöglichkeit der O S Z E-Beobachter bis an die Grenze.
Інколи це можливо, інколи це проблематично, і російський президент це сьогодні зазначив.
Das ist ähm, auch in einigen Fällen möglich gewesen.
Коли буде вже існувати закон про вибори і процес місцевих виборів будуть готувати, тоді можна буде говорити і про озброєну місію О Б С Є.
Der russische Präsident hat darauf hingewiesen, in einigen Fällen ist es nicht so einfach. Das hat eine Rolle gespielt. Zweitens ist seit längerem die
Мы готовы расширить миссию О Б С Е на, в зоне отвода и в пунктах хранения тяжелой техники.
Під час перемовин по Сирії президент Франції Франсуа Олланд знову закинув Путіну військові злочини в Сирії. Меркель у контексті бомбардування Алеппо російською авіацією говорила про злочинні дії. Уже сьогодні в Брюсселі Ангела Меркель та Франсуа Олланд обговорять дії Росії в Україні та Сирії із іншими країнами-членами Є С під час саміту Європейської ради. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Берліна, Т С Н один плюс один.